Вони забезпечують функціонування міської інфраструктури, гарантують жителям комфортне та безпечне життя. Важливість їхньої роботи для міста важко переоцінити. Все це про співробітників комунальних установ, чия робота іноді залишається непомітною.
В нашому місті дійсно сфера жилищно-комунальних послуг – це найважливіша ситуація. Чому ми це все розуміємо? Якщо не буде в наших домівках і установах води, це дуже-дуже така е, скрутна ситуація. Якщо не будуть надаватись послуги з вивозу прибирання твердих побутових відходів, це також є таким дуже важливим. Тому ми всі розуміємо, що сьогодні ви виконуєте таку роботу і вдень, і вночі, е, без перешкод.
Напередодні професійного свята наша знімальна група зустрілась з міським головою Віталієм Гражданом, який сказав свої вітальні слова.
Хочу подякувати нашим двірникам та озеленювачам, сантехнікам, водіям та операторам комунальної спецавтотехніки, майстрам житлово-експлуатаційних ділянок, теплоенергетикам, нашому водоканалу, а також тим, хто в цей нелегкий час продовжує забезпечувати безперебійну роботу магазинів, перукарень, сервісів з ремонту одягу, взуття та техніки. Ваша робота дуже важлива для міста та кожного його мешканця.
Звісно, під час святкування Дня комунальників варто пам'ятати про те, що це також час для підтримки їхніх прав та інтересів. Міський голова відзначив кращих з кращих – тих, хто працює і вдень, і вночі. Окремі подяки були висловлені Одеською обласною радою за старанну та плідну працю і помітний результат. Комунальники є не лише простими виконавцями, а й ключовими фігурами у забезпеченні стабільності, безпеки та комфорту міського середовища. Їхній внесок невидимий, але надзвичайно важливий для життя кожного акерманця. Тож наша редакція доєднується до привітань та бажає наснаги на наступний рік. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.